Друзі, компанія Boss Auto, і на огляді сьогодні у нас ось такий класний сімейний кросовер. Як ми бачимо, всі це Wagoneer. Корпорація Jeep випускає її. Хороший, надійний, семимісний сімейний кросовер. Ось так він виглядає ззовні. І ось таке в нього основне пошкодження. Це пошкодження по задній частині. Наші експерти це все оцінять і обов'язково для нашого клієнта нададуть повний прорахунок цього автомобіля під ключ. Автомобілі дуже полюбляємі сім'ями американців. Їх часто використовують, часто зустрічаються на дорогах, тому що це надійний автомобіль і дуже зручний для використання. Ось так працює двигун. Автомобіль було розряджено. Ось як ми бачимо, все нове, всі рідини, все перевірено. Автомобіль було розряджено, але для цього ми тут і є. Ми заводимо, тестуємо трансмісію, двигун. Ось як ви бачите, преміум музика, шкіряний салон, чорненький потолок, другий ряд сидінь. І ось у нас третій ряд сидінь. Великий сімейний автомобіль, чотирьохзонний клімат-контроль, все продумано, все для людей. По всьому автомобілі, як ми бачимо, є зарядки, ЖК-дисплей, ось така мультимедія, ось такий важіль перемикання передач. Немає ніяких зауважень, автомобіль працює чудово. Ось такий хороший сімейний автомобіль. Рекомендуємо, компанія BossAuto, підбираємо, тестуємо, все для людей. Lexus NX250 2025 року, 3800 миль пробігу. Абсолютно нова машина. І ми вам по ній розкажемо, що і як є насправді, що ми бачимо, що ми можемо знайти того, що не видно на фотографіях або відео на самому аукціоні. Ось тут є пошкодження, яке хотіли приховати, його підмалювали, але ми його бачимо. Основне пошкодження було на задню частину. Автомобіль був заклеєний для того, щоб не потрапляла вода, дощ. Але ми його розпакували, дістали з нього все, що є в ньому в наявності, все, що було в багажнику. Це є коврик в багажничок, полка, коврики зимові, коврики літні, полочка, резинка. Все в машині, як виїхала з салону, все є. Ось таке пошкодження. Ось цей стоп цілий, задня кришка повністю під заміну.
І ось тут виглядає так. Задній бампер також потрібно замінювати. Вихлопна система ціла в нормі. Це все заднім бампером. Але то, що не видно на фотографіях, ось тут є таке пошкодження. Підсилювач бампера також потрібно замінювати. Він має пошкодження. І те пошкодження, заради якого ми все виймали з багажнику, ось воно видно. Це все, що ми можемо побачити. Пошкодження ось цього стопу бачимо. Він пошкоджений. І є невелике зміщення по зазору видно, що є зміщення ось сюди. Все інше по автомобілю гаразд. Ось тут пластик бачимо, не критично. Ось тут же йдуть нові ручки, кнопочка відкривається. В салоні автомобіль чистий, 3000 миль пробігу. Бачимо ось такі ручки для відкривання дверей. Ось так виглядає всередині. Мультимедіа, дисплей, важіль переключення передач, хороша шкіра, м'яка, вентиляція, підігрів, все в автомобілі є. Також люк. Це по передній частині пасажирська сторона. А ось це по задній частині. Бачимо, при ударі було заднє скло пошкоджено задньої кришки багажника, тому є скло, але сідушечки всі цілі. Машина чиста. Ось такі у нас красиві вставки. Така ж ручка для відкривання, стеклопідйомники. Ось так все виглядає в нас. Регулювання сидінь, відповідно. Водійське сидіння. І ось так це все виглядає. Хороший автомобіль, вартий уваги. Обов'язково зробимо прорахунок для наших клієнтів і розглянемо цей варіант. Тому звертайтеся в компанію Boss Auto, детальний огляд автомобілів для вас, для наших клієнтів. І, друзі, до нас на огляд попадає ось такий яскравий в такому кольорі Macan 23-го року GTS. Ось такий він. Колір дійсно яркий, цікавий автомобіль. Передня, задня частина автомобіля абсолютно ціла. Ось що ми бачимо. Основний удар ось тут. Капот ціленький. Крило, дві дверки. І ось тут є в нас ось такі. Неприємно, але краще це бачити до того, як купувати автомобіль. Тому що фотографії цього не показують, а ми це все інспектуємо. І ось так ось ззаді він виглядає. Передня, задня частина абсолютно без ніяких пошкоджень. Ось такий у нас салончик.
Комбінована шкіра, велюр, чорний потолочок, панель. І ось так позаду. Як бачимо, спрацювало заднє пасажирське, водійське і верхня шторка. Нічого критичного, автомобіль заводиться, їде. Run and Drive, 23 рік, GTS, Macan, невеликий пробіг, 18 тисяч пробігу і ось такий хороший стан. Тому звертайтеся, оглянемо, підберемо. З вами завжди компанія Boss Auto. Друзі, і ще один дуже-дуже цікавий варіант. Компанія Boss Auto оглядає цей автомобіль. І ось що про нього можемо сказати. Ось таке пошкодження було фронтальне по передній частині. І ось так це все виглядає. Бачимо, аукціон показав нам ось такі моменти, кріплення поламані, але критичного нічого немає. Тут також показано, але це мінімальні скреші, які поліруються. Також тут нічого критичного немає. Все ось тут чудово. Капот ціленький. Як ми бачимо, радіатори всі ціленькі. Тут все ціло, все ціло. Прекрасне пошкодження. Я думаю, такий варіант ідеальний. Ось так виглядає. Це Audi Q7, 24 рік, 25 тисяч миль пробігу. По задній частині ось так. Тут все чудово, тільки фронтально. Тут бачимо, що аукціон показав, але також, коли це все, нічого немає. Отут притертість є, бачимо. Ось так от воно виглядало. Все, це також полірується, забирається. Більше ніякого візуального пошкодження я не бачу. Але ми зараз ще заведемо, обов'язково перевіримо двигун, трансмісію, бампер є, і він абсолютно цілий. Ось тут все гаразд. Ось тут також все гаразд. Немає ось цього пластику, все інше чудове. Є на двигун ось такий воздухозаборник. І фара є, вона вдарена, але вона є. І бачимо, акуратно комісію проходила машинка, все розібралося, все в кульочок, все зібралося, все чудово. По салоні чистий, є трішки запах, але не критично. Не критично, хороший автомобіль. Run and Drive, помилок ніяких немає. ЖК дисплей. Ось така мультимедіа, ось така клімат-контроль зона. І ось так виглядає. Доволі цікаво, доволі живо. Немає пошкоджень по салону.
Ось так, другий ряд сидінь. І, як ми всі знаємо, вона є семимісна. Там іще є одні сидіння. Вони складаються і маємо ось такий вмісткий багажник, багажне відділення. Хороший автомобіль, мінімальні пошкодження. І я думаю, на нього буде цікава дуже ціна. Ми його оглядаємо, робимо детальні фото, відео, надсилаємо нашим менеджерам, нашим хлопцям по сервісу, і вони це все оцінюють і обов'язково складаємо кошторис для наших клієнтів.